Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз показуємо, як житель міста Сокирян, мікрорайону Балки Флока йде по воду. Спеціально для наших сокирянських чиновників, спеціально для Василя Васильовича Козика, Івана Володимировича Гангала, Оксани Іванівни Бабій. Ми для них знімаємо, для сокирянських депутатів, які навіть не знають, що таке Балка Флока, не заходять сюди. Ось так люди йдуть по воду. Від Балки Флоку в любу погоду. В дощ, сніг, в спеку. Отак, це у нас яке століття? 21, 22 століття. Не знаю, вам не страшно? Да страшно мені. 1,5 кілометра. Ярками, підйомами. Ми спеціально знімаємо для наших сокирянських любих чиновників, які кажуть мені: не знімай, бо ми на тебе в суд подамо або поліцію пришлемо. Ось, бачите. Ось вони ходять до цього колодязя старенького і набирають водичку. Реальне життя Балки Флока. Не видумане, а важке життя, важке воєнне життя. Якщо ми не додамо, що тут електрику дають на 1,5-2 години на добу, то ми можемо собі уявити, як живуть на Балки Флока люди. Ну що, знову я попрошу, сокирянські чиновники, депутати, пройдіть, так як я, старенький журналіст український Ігор Швець, хворенький. Пройдіть пішечки, ні, сядьте на джип, приїдьте на Балка Флоку. Поговоріть з людьми, візьміть тачку, пройдіться по водичку, наберіть. Може, знаєте, що таке життя простих людей. З вами був Ігор Швець, Балка Флока, місто Сокиряни. До нових зустрічей.